Навзаєм, мам. Побачимося скоро. Побачимося. Я всіх люблю.
На цьому відео звільнений з російського полону військовослужбовець Сергій Овчаренко вперше за майже 2,5 роки телефонує своїй мамі. Усміхнена жінка, тримаючи в руках портрет свого молодшого сина, що також зображений на її футболці, згадує, то був один з найщасливіших моментів.
Наше сонце вдома.
Обидва її сини, розповідає Галина Овчаренко, стали на захист країни в 2014 році. Молодший Сергій приєднався до полку «Азов», але за 5 років за станом здоров'я звільнився. На початок повномасштабної війни він був за кордоном та повернувся і приєднався до війська. Спочатку брав участь у боях за Київщину, потім обороняв Маріуполь.
Вони спочатку були у порту, брали участь там у бойових діях. А потім 15 квітня вони заходили в Азовсталь. І з 15 квітня вони брали участь в обороні вже Азовсталі.
За місяць, 20 травня, виконуючи наказ головнокомандувача про вихід з Азовсталі, Сергій Овчаренко з побратимами потрапив у полон, розповідає пані Галина.
Це самий крайній був вже виход з Азовсталі. Їм обіцяли 3-4 місяці. Так як він мені говорив, що це останній день ми з ним спілкувалися, він сказав: нічого не знаєш, все буде добре. Чекайте вдома, я скоро повернуся. Але ці 3-4 місяці затягнулися в довгі 848 днів.
За цей час жінці надійшло кілька звісток про її сина.
Першу звістку я отримала в кінці 22-го року від Вані, який вийшов іменно з тої камери. Потім був проміжуток мовчання. У мене було 4 звістки від сина. Просто повідомляли, все добре, тримається, чекає обміну.
Упродовж 28 місяців, розповідає пані Галина, вона жила мрією повернути сина додому. Робила, каже, для цього все, що могла.
Я за його дуже багато їздила в Київ. Були такі місяці, що я 4 рази на місяць їздила в Київ. Старалася зустрічатися з усіма, хто може допомогти.
Брала участь жінка і в різних акціях та мітингах на підтримку військовополонених та зниклих безвісти захисників. Вдома підтримували і надавали сил боротися далі рідні, а також інші родини захисників Маріуполя, з якими згуртувалися під час війни, каже пані Галина.
Це наша родина. Це люди, з якими можна поговорити, те, що в тебе на душі. Розповісти їм, вони розповідали своє. Дуже люди всі співчували, але я то знала, що моя дитина жива, що він вийшов у полон, а дуже багато родин не мають звістки, люди безвісті зниклі.
І держава повинна їх шукати.
Кілька тижнів тому, 14 вересня, під час чергового обміну полоненими, Сергій Овчаренко повернувся в Україну.
І почала моніторити канали. Обмін уже йшов. І тут мені приходить на телефон СМС. Тримайтеся, вірю, обов'язково все буде добре. Я в вас вірю. А я пишу, а що, за що триматися? І як вірити? Сьогодні йде обмін. Сергій є? 20 хвилин тиші. І через 20 хвилин мені телефонує ця сама ж людина і говорить: Сергій в Україні, чекайте, він з вами зв'яжеться.
Перші слова сина після звільнення, розповідає пані Галина, вона запам'ятає назавжди.
Мамочка, я вдома. Не плач, мам, я вдома.
Нині Сергій Овчаренко проходить реабілітацію. За цей час жінці вдалося побачити й обійняти сина.
Ми до його їздили.
Як це було?
Це були емоції. Це були здорові емоції. Він благав, не плач, все добре, я вже ж вдома.
Про місяці, проведені в російському полоні, Сергій воліє не розповідати.
Він на позитиві, він духом не впав. Коли ми з ним зустрілись, коли ми обняли друг друга, він сказав, поки ми мовчимо, прийде час, поговоримо. Нічого він мені не розповідає, я нічого не знаю.
Нині, розповідає Галина, уся родина чекає на повернення Сергія після відновлення в рідний Кролевець. Ірина Касьяненко та Лариса Дудченко, Суспільне новини, Сумщина.